Друзі, вітаю на каналі. Друга серія ремонту Шифенга. Тут буде ще й третя, але наразі поки друга. Розібрав я коробку, майже зняв кришку. Що ми тут бачимо? Бачимо, що всі шестерні добрі, всі підшипники добрі. Потрібно замінити отам, отам отую шестерню. Не видко, не видко, о воно, о, о, о там воно є. О там воно, о. Потрібно її замінити. Але, щоб її замінити, потрібно отам скинути кришку, з другого боку аналогічно, і пробувати вибивати вал. На тім валі ходить шестерня високої і низької передачі і шестерня привода переднього моста. Шестерню привода переднього моста будемо робити заміну, а тую будемо ставити назад. Шестерні шукаю, замовити ніяк не можу, бо їх просто нема. Фізично нема. Отакий вигляд того всього. О, рычаги. Отаке. З того боку так само зняв кришку. О, і зараз буду пробувати цю сторону вибивати. Не знаю, чи воно мені так вийде, щоб не розбирати всього, всього тракторця. Пробую. Якщо виб'ю, покажу. А не виб'ю, то треба буде розбирати всю коробку, щоб добути той вал. Так, друзі, постукав я молотком через патичок. О, підшипник пішов разом з валом всередину. Тепер, тепер, щоб не пошкодити тої вилочки, що, що включає високу низьку, треба їх розкрутити. Тут є шарики, фіксатори. Зараз магніт шарики повитягає. Треба вал попхати в сторону, зняти вилочку, а потім вибивати вже далі. Буду виб'ю, покажу. Так, друзі, з тяжкими бідами, але я його витягнув. Отак воно виглядає. Та я шестерня редуктора. Отак вона стоїть в положенні включений міст.
Отак вона стоїть в положенні виключений міст. Причиною поломки став отой фіксатор. Той фіксатор, бачимо, що він побитий. Він стоїть отут, всередині. Він просто туди не заходить. Там навіть різьби під нього нема. Добре, що, що китайці зашплінтували його дротиком. І в кінці вийшла отака штука. О, шестерні я витягнув, та я шестерня включає високу низьку передачу. О. О, злізло. Добре. Тепер будемо замовляти ті шестерні. На них є номер. О, на тій теж є номер. Дуже погано видко, але там є. На цій видко краще. Будемо замовляли, будемо шукали шестерні, будемо замовляли. Підшипники тут звичайний. Пише шістдесят три нуль п'ять. триста п'ять підшипники. Добре. Тут є канавка. Ту канавку треба зробити, певно, або глибше, або переробити того фіксатора, бо він туди не заходить. Він туди просто фізично не вкручується. Не знаю, навіщо вони так зробили. Різьба там ніби є, але вона не тримає взагалі. От тому причиною, ну, вона не тримає. Геть, геть близько. Будемо шукали шестерні. Наразі, поки та як є. Добре, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в третій серії. До побачення.